Всім доброго дня! Сьогодні вчимося в'язати шишечку з п'яти стовпчиків з одним накидом. Вона нам знадобиться для дванадцятого ряду ажурного джемперу Air і, в принципі, для того, щоб вміти в'язати шишечку з п'яти стовпчиків з одним накидом. Так, ось мій фрагментик. В наступну петлю я буду в'язати шишечку з п'яти стовпчиків з одним накидом. Робимо накид, пров'язуємо цей накид і стовпчик не завершуємо, залишаємо петлю на гачку. Робимо наступний накид, знов пров'язуємо накид, стовпчик не закриваємо. Робимо ще один накид, пров'язуємо накид. Так, це вже три, чотири і п'ять. Ось так. І тепер пров'язуємо всі шість петель, які є на гачку. Ось така виходить шишечка. Робимо петлю і зробимо ще одну в наступну петлю, щоб ще раз подивитись. Накид, пров'язуємо накид, знов накид і пров'язуємо накид. Так п'ять разів, три, чотири, п'ять. Пров'язали. Ось така у нас шишечка виходить. Тобто це п'ять стовпчиків з одним накидом, які мають спільне, спільну основу і спільну верхівку. Ще раз.
Так, п'ять напівпров'язаних стовпчиків з одним накидом. І пров'язуємо все разом з однією з петлею на гачку. І робимо повітряну петлю. Ось так.